Вправа 1270. У трьох кошиках разом було 11,325 кг слив. У першому і другому разом 8,1725 кг слив, а у і другому і третьому 7,1925 кг. Скільки кілограм слив було у кожному кошику? Ну що ж, давайте міркувати. Наприклад, для того, щоб знайти, скільки було у першому кошику, нам треба від загальної кількості відняти те, що було в другому і в третьому. А те, що у третьому, треба від загальної кількості відняти те, що було в першому і другому разом. Але якщо ми подивимося, то тут у нас є 3 25, а віднімати ми будемо 19 25 і 17 25. Щоб це зробити, нам треба перетворити це мішане число трохи в іншому вигляді подати. Давайте це зробимо в першій дії. Щоб було простіше, пишемо, що 11,325 це дорівнює. Це ми можемо записати 11 як 10 плюс 1 і плюс 3 25. І це дорівнює. Ну що ж, одиницю ми можемо записати як 25 25, то ми пишемо, що це буде 10 плюс 25 25 і плюс 3 25. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 10 цілих. Знаменники в нас однакові, чисельники додаємо. Буде 25 плюс 3. Записуємо 25. Або це дорівнює 10 цілих. Записуємо 25 плюс 3, 28 25. Записуємо в дужках чого? Тут мова йде про кілограми. Це слив. Стільки було. Ми просто перетворили 11,325 як 10,2825. Ну добре. Ну а тепер давайте міркувати. Якщо всього було 10,28, а у другому і третьому 7,19, то щоб знайти скільки в першому, нам треба від загальної кількості відняти те, що було в другому і третьому. То пишемо тоді друге. Ну і записуємо, що від загальної кількості 10,28 треба відняти те, що було в другому і третьому, або 7,19. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо цілу частину, 10 мінус 7 це буде 3 цілих, знаменники однакові, віднімаємо чисельники, буде 28 мінус 19, записуємо 25. І це дорівнює 3 цілих. 28 мінус 19 це буде 9. Записуємо 25.
І пишемо у дужках чого? Це кілограм. Пишемо, це у нас було 3,9 кг, можна написати слив. Було в першому кошику. В першому кошику. Добре. В першому кошику було тоді 3,925. А як нам дізнатися, скільки в третьому кошику? Ну, якщо всього було 10,28, а в першому і другому разом 8,17, то треба від загальної кількості відняти те, що було в першому і другому. То пишемо третя дія. Ну і записуємо, що 10,28 мінус. І в першому і другому це буде 8 цілих, записуємо 17 25. І це дорівнює. Віднімаємо цілу частину. 10 мінус 8 це буде 2 цілі. Далі знаменники в нас однакові. Віднімаємо чисельники, буде 28 мінус 17, записуємо 25. І це дорівнює. Це буде 2 цілі. 28 мінус 10 це буде 18, а 18 мінус 7 це буде 11. Тобто 2,11 пишемо 25. У дужках пишемо чого? Кілограм. Пишемо, це у нас стільки слив було в третьому кошику. Є. Добре. Ну а зараз, як нам знайти, скільки було в другому, можна з будь-якої цифри, або з того, що було в першому і в другому, або в того, що було в другому і третьому, треба відняти відповідно або то, що було в першому, або то, що було в третьому. Ну, давайте, наприклад, з першої цифри. В першому і другому разом 8,17, а скільки у нас у першому, ми вже порахували. То якщо ми віднімемо то, що в першому, то отримаємо те, що в другому. Отже, записуємо тоді четверта дія. Ну і пишемо, що 8,17 мінус, а у нас у першому 3,9, записуємо 25. І це дорівнює. Ну що ж, віднімаємо цілу частину. 8 мінус 3 це буде 5.
Далі знаменники в нас однакові, 25, то віднімаємо чисельники, то пишемо 17 мінус 9, записуємо 25. Ну і це дорівнює 5 цілих, 17 мінус 9 це буде 8. Записуємо 25. Записуємо в дужках чого? Кілограм. Це в нас було, ну або слив допишемо. Слив було в другому кошику. Є. Ну що ж, ну а зараз нас запитують, а скільки кілограм слив було у кожному кошику. Записуємо відповідь. Отже, у першому кошику записуємо 3,925 кілограм є. В другому 5,825 кілограм. І в третьому було 2,1125 кілограм. Ну що ж, ось така задача, в якій ми використовували операції з мішаними числами. На цьому вправу завершено.